Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Ви знову опинилися у моєму містичному жовтні, і сьогодні у нас знову добірка, і це буде п'ять книг про привидів. Також одна з моїх улюблених тем у містичних книжках. Мені здається, що я загалом <laughs> говорю постійно так про якісь такі тематики, але я люблю ці такі надприродні вкраплення, і взагалі тема привидів мені є дуже цікавою. Я взагалі відношуся до тих людей, яка з якоїсь сторони дуже би мріяла побачити справжнього привида, бо це є така стовідсоткова ознака життя після смерті. Проте я би дуже боялася, якби його насправді зустріла. І швидше за все, якщо б ми добре не поспілкувалися, в мене виникло б забагато питань, адже якщо людина після смерті помирає і стає привидом, привидом, якого, в принципі, майже ніхто не бачить, ну я не знаю, чи це вже й такий хороший варіант загробного життя. <laughs> Знаєте, такий ліричний надприродній відступ. Але в нас є книжки, де є привиди, де все про них пояснюється. І сьогодні я розкажу вам свою підбірку топ п'ять. А в коментарях, як завжди, вас прошу написати ваші книжечки, які ви згадаєте про привидів. Отож, поїхали. І, звісно ж, перше місце – це серія Локвуд і Ко Джонатана Страуда. Я просто не можу не згадувати ці книги, вони в мене згадуються, здається, в кожному третьому, п'ятому <laughs> відео. Справді часто, бо я люблю цю серію, ну, але в добірці про привидів це просто неможливо не згадати, адже ми опиняємося в Лондоні. Так трапилося, що одного дня на місто відбулася навала привидів, і ось вони все там є, і є, і з'являються, і прибувають. І як результат цього з'явилися агенції, які борються з цими привидами. Тобто ми опиняємося в цьому місті, яке наповнене привидами, з особливою атмосферою. Загалом тут така ще, знаєте, англійська атмосфера, тому що головні герої часто там чаюють, якісь такі жартики присутні. Ну, класна історія, там переважно є в кожній книзі якась детективна лінія, і загалом всі книги скріплені сюжетом, пов'язаним з нашими головними героями. Люблю, рекомендую. Це, мені здається, один з просто з найкращих циклів про привидів, які можливо порадити. Далі, знову ж таки, книга, яка часто з'являється на моєму каналі, і це «Привиди дому на пагорбі» Ширлі Джексон. Я знімала про цю книгу окреме відео, де я не лише розповідала про книгу, а й розповідала про три екранізації, тобто, скоріше так, дві екранізації і один серіал, які я дивилася і, так би мовити, порівнювала, чи вони подібні з книгою, що краще, що мені сподобалося. Тому дуже детально не буду зупинятися на цій книзі, я вам залишу посилання під відео. Загалом зазирайте туди, там завжди купа всього цікавого. Якщо коротенько, то це про будинок з привидами, який знаходиться на пагорбі, так, <laughs> обговорили назву.
І ось там буде заселена певна кількість людей для вивчення надприродних явищ, які там відбуваються. Що ж там все ж таки станеться, яка доля спіткає нашу головну героїню, ми, звісно ж, дізнаємося з цієї книги. Історія справді така атмосферна, осіння, туманна, сам час для читання. Наступна книга – це «Країна розваг» Стівена Кінга. І насправді багато книг <laughs> Стівена Кінга можна включити було б в цю добірку. Ну, одразу згадується ще й «Сяйво», але я обрала ось цю книгу. І тут ми будемо опинятися в парку розваг, де наш головний герой буде улітку працювати. І спочатку здається, що це абсолютно нормальний парк атракціонів. Ми помічаємо, що там не все так просто і багато всього не договорюють. Адже в цьому парку атракціонів відбулося вбивство молодої дівчини. І, як ви розумієте, з цієї зав'язки там будуть привиди в цьому парку розваг. І ця книга, вона ще й буде така осіння атмосферна, тому що головні події будуть відбуватися вже після закриття парку, тобто завершиться літній сезон, і ось він закрився. До речі, цю книгу я не можу віднести до якихось таких страшних книг автора, але вона, безперечно, є цікавою. І тут я хотіла би ще відмітити, що мені здається, закритий або ще й закинутий парк атракціонів – це одне з справді таких моторошних місць. Наступна книга в моїй добірці – це «Різдвяна історія Чарльза Діккенса». Так, можливо, треба лишити і на зиму, але я просто не можу включити добірку про привидів, тому що там нашого головного героя в ніч перед Різдвом будуть навідувати, власне, привиди. Для того, щоб відкрити йому правду на його теперішнє життя і спробувати запобігти його жахливому майбутньому. Така класична історія, яку люблять перечитувати на свята. У мене є ця книга, я з нею, до речі, познайомилася буквально декілька років тому вперше, і це справді дуже така класна атмосферна історія, яку все ж таки варто читати взимку, але я просто не могла про неї не згадати у цій добірці про привидів. І остання книга вже є дитячою, це «Привид, який не міг заснути» Наталка Малетич. І тут ми познайомилися з привидом, який живе на околиці міста сам, тому що його сусіди, люди виїхали з цього будинку, і він дуже сумує, він дуже самотній. І в якийсь момент в нього з'являється безсоння, адже він не має кому допомогти накрити ковдрочку, наприклад, дитині, яка розкрилася вночі. Звучить так дуже мило і сентиментально, звісно. Але ось одного дня починає все змінюватись, адже в будинок, де живе привид, в'їжджає сім'я з дівчинкою. Ось така зав'язка, я думаю, звучить супер цікаво і чудово підходить до нашої сьогоднішньої тематики. Ось така в мене вийшла добірка про привидів. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на цей канал, залишити коментар. А також, якщо ви хочете мене підтримувати, нагадую про мій Patreon та банку від Монобанку, де я збираю на нову електронну книгу, бо попередньо в мене, на жаль, розбилася за загадкових обставин. Можливо, якийсь привид її знищив. Я не розглядала, до речі, такої надприродньої <laughs> події, яка могла б з нею відбуватись. Ну що ж, до завтра. Па-па!